Дощі в Україні не відступають. До кінця тижня будуть лити дощі майже на всій території країни. Синоптики розповіли, де все ж таки буде сухо в останні дні травня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 29 травня, дощі йтимуть у всіх областях України. Сонячної погоди очікувати не варто. Пануватиме хмарна дощова погода протягом всього дня. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях буде нижчою. Вдень від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. На всій решті території вдень буде від плюс 19 до плюс 22 градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс 12 до плюс 14 градусів тепла. Дорогі глядачі, 32% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 30 травня, дощів все ще буде багато. Суха погода буде у всіх західних областях, а ось на всій решті території країни литимуть дощі та пануватиме похмура погода протягом дня. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря на заході від плюс 17 до плюс 19 градусів в день. На всій решті території від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 9 до плюс 14 градусів. У суботу, 31 травня, дощі йтимуть у Волинській, Рівненській, Львівській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. Вночі на заході прохолодніше від плюс 7 до плюс 9 градусів. На всій решті території вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!